Один із чотирьох найбільших нафтопереробних заводів Росії та нафтобаза у Луганську у вогні. Командування сил безпілотних систем підтвердило удари. Ракети великої дальності для ЗСУ, посилення санкцій проти Росії та миротворчий контингент в Україні після завершення війни. З підсумками зустрічі коаліції охочих наживо приєднається Тетяна Висоцька. У Польщі українські діти з інвалідністю отримуватимуть допомогу 800+ незалежно від роботи батьків. Новий проєкт закону схвалили у Комітеті Ради міністрів. Що буде з підтримкою та перебуванням українців у Польщі? Українські дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод. На промисловому підприємстві почалася масштабна пожежа. Атаку здійснили кілька підрозділів сил оборони. Про це розповів командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Рязанський НПЗ – один з чотирьох найбільших в РФ і виготовляє понад 17 мільйонів тонн нафти на рік. Також Бровді підтвердив і удари по нафтобазі росіян в тимчасово окупованому Луганську. Горіло минулої ночі і в районі заводу, що виробляє акумулятори БПЛА та батареї для авіації і флоту в Липецькій області. Вороже Міноборони повідомило, за ніч Росію атакували 92 українські дрони. У ніч на 5 вересня Росія атакувала Україну дронами і ракетами. Протиповітряна оборона знешкодила 121 ворожий безпілотник. При цьому зафіксовано влучання 35 ударних безпілотників та 7 ракет на 10 локаціях. За даними начальника Сумської міської військової адміністрації, росіяни завдали низку ударів по області, внаслідок чого є троє постраждалих. У місті вирували пожежі, були перебої зі світлом, водою та роботою електротранспорту. Медзаклади працювали на резервному живленні, вибухи лунали також у Дніпрі. Там ракета влучила у підприємство. Сили оборони України створюють ешелоновану систему протидії ворожим шахедам та гераням. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час наради із військовими. Він зазначив, наразі головне завдання – навчити більше операторів, винищувачів, збільшити кількість екіпажів та забезпечувати їхню роботу ефективними засобами ураження та радіолокаційними станціями.
Напрямок ППО пріоритетний і для держави, і для Збройних сил, і для мене особисто як головнокомандувача. Адже від результативності нашої системи антишахедів, від надійності протиракетної оборони залежить безпека українського тилу. Тому продовжуємо відбір особового складу для комплектування екіпажів БПЛА-перехоплювачів, формуємо нові штатні підрозділи.
Ракети великої дальності для ЗСУ, миротворчий контингент після завершення війни і можливе посилення санкцій проти Росії. Такі підсумки зустрічі коаліції охочих у Парижі. 4 вересня там у комбінованому очному та онлайн форматах за участі президента України Володимира Зеленського зустрілися глави держав та лідери 35 країн і міжнародних організацій. Зокрема, про майбутні гарантії безпеки для України, спрямовані на забезпечення справедливого та тривалого миру, говорили за участі спецпредставника США Стіва Віткофа. Наша кореспондентка Тетяна Висоцька стежила за перебігом подій в Єлисейському палаці. Вітаю, Тетяно. Отже, як можна охарактеризувати результати паризької зустрічі коаліції охочих?
Вітаю, вітання вже тепер з Брюсселя. Я повернулася і знаходжуся зараз вже в кулуарах Європейської комісії. Можна охарактеризувати одним словом результати засідання коаліції охочих у Парижі, які відбулися вчора, 4 вересня, та як позитивні, тому що насправді було оголошено дуже важливу позитивну новину. Це те, що Європа завершила підготовку гарантій безпеки для України, яку вона буде надавати Україні у разі встановлення перемир'я або ж підписання мирного договору. Це ключовий результат вчорашніх перемовин. І важливо, що у засіданні, як вже було щойно згадано, брав участь спеціальний представник президента США Стівен Віткофф. Він був не просто спостерігачем чи якимось таким учасником бесіди, а повноцінним учасником коаліції охочих. І Сполучені Штати ще раз підтвердили, що вони є частиною коаліції і вони будуть також брати участь у гарантіях безпеки для України, тільки поки що не зрозуміло, у якому форматі. Після того, як закінчилося засідання коаліції охочих, лідери, які були присутні у Парижі, а їх було 10, взяли участь у телефонній розмові з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і також звірили годинники. Отже, що пропонують нам європейці наразі? Перша велика частина гарантій безпеки для України – це, звісно, сильна українська армія. І українські збройні сили будуть і надалі підтримувати. Про другий компонент – це вже так звані сили стримування, сили заохочення, сили сприяння, їх зараз називають по-різному. Дуже добре розповів президент Франції Еммануель Макрон на фінальній прес-конференції вчора в Парижі. Якщо є можливість, давайте послухаємо його пряму мову про це.
Le deuxième élément de ces garanties de paix et de sécurité, c'est ce qu'on a appelé les forces de réassurance.
Другим елементом цих гарантій є те, що ми називаємо силами заспокоєння. Справді, сьогодні ми маємо 26 країн, які офіційно зобов'язалися, ще кілька повинні уточнити свою позицію, але 26 країн вже зобов'язались розгорнути сили заспокоєння в Україні.
En effet, nous avons aujourd'hui 26 pays qui formellement sont engagés, plusieurs autres encore à clarifier leur position, mais 26 pays qui se sont engagés à déployer comme force de réassurance des troupes en Ukraine ou à être présents sur le sol, en mer ou dans les airs
Вони можуть бути присутні на землі, на морі або в небі, щоб надати безпеку Україні наступного дня після припинення вогню чи перемир'я.
І, власне, третім компонентом гарантій безпеки для України є підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, так звана американська система безпеки. Ми вже, на жаль, знаємо, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп навідріз відмовляється направляти американські війська на територію України, але тим не менш Америка може допомагати нам з-поза кордонів, у тому числі захищаючи повітряний простір України. Як повідомив вчора президент Франції Еммануель Макрон, найближчими буквально днями Америка пообіцяла Європі вже розповісти більш конкретно і чітко, яким чином Сполучені Штати будуть надавати гарантії безпеки Україні. А щодо ж європейських гарантій безпеки, то знову ж таки на технічному рівні, на рівні начальників штабів та міністрів оборони ці гарантії готові, але поки що їх не оприлюднюють, зокрема й тому, що тепер починають роботу юридичні та політичні радники, і протягом наступних кількох тижнів вже гарантії безпеки для України від держав Європи, від коаліції охочих будуть остаточно сформульовані. Про що ще говорили вчора, це дуже важливо, не забувають, звісно, тему мирного процесу, встановлення миру в Україні. І про це також говорили учасники коаліції охочих. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Це була наша журналістка Тетяна Висоцька з підсумками зустрічі коаліції охочих. Там європейські лідери завершили обговорення про гарантії безпеки для України. Подробиці на цю тему ви ще почуєте сьогодні в «Українському фокусі». Юлія Єршова та Марек Сіран вже готові розпитати наших шановних гостей, провідних експертів згодом. Дивіться. Польських військ не буде в Україні навіть після закінчення війни. На цьому після засідання коаліції охочих у Парижі наголосив прем'єр-міністр Дональд Туск. Позиція польського уряду в цьому питанні є незмінною. Туск наголосив, роль Польщі полягатиме в координації логістики, адже найбільший хаб розташований саме тут. За його словами, на засіданні коаліції охочих обговорювався розподіл відповідальності щодо відновлення безпеки України. І жоден з європейських партнерів не заперечував проти саме такого рішення Польщі.
Chcielibyśmy bardzo, aby nie tylko państwa europejskie, ale także inne państwa tak zwanego Zachodu, w tym Stany Zjednoczone, żeby tworzyły jeden wspólny projekt nacisku i presji na Rosję i pewnie trochę czasu jeszcze będziemy potrzebowali.
Ми б дуже хотіли, щоб не тільки європейські країни, а також інші країни так званого Заходу, в тому числі США, створили один спільний проєкт тиску на Росію. Будуть розмови на рівні експертів. За участю Польщі та фахівців будемо розмовляти про створення безпечного неба над Україною.
Będą rozmowy też na poziomie ekspertów.
Тут ми будемо дуже обережні. Я сказав нашим партнерам, що Польща дуже зацікавлена, щоб небо було безпечним, але це також має бути пов'язано з гарантіями безпеки щодо Польщі, щоб у жодному разі не знизити рівень нашої безпеки, і наші партнери мають взяти це до уваги.
Z udziałem polskich ekspertów też będziemy rozmawiali o tworzeniu bezpiecznego nieba nad Ukrainą. Będziemy bardzo tutaj ostrożni. Ja zapowiedziałem naszym partnerom, że Polska bardzo jest zainteresowana.
Іноземні війська в Україні будуть законними цілями Росії. Так очільник Кремля Владимир Путін відреагував на рішення коаліції охочих у Парижі. Російський диктатор також заявив, що якщо буде досягнуто довготривалої мирної угоди, тоді не бачить жодного сенсу у перебуванні західних військ в Україні. Укотре Путін заговорив про зустріч із Володимиром Зеленським у Москві. Навіть пообіцяв забезпечити, цитую, умови для роботи та безпеку. При цьому, за словами російського диктатора, великого сенсу у цій зустрічі він не бачить. Окрім того, Путін вчергове наголосив, що Росію зовсім не влаштовує вступ України до НАТО. Знову інтрига. У Білому домі анонсували звернення Дональда Трампа. Виступ запланований на 22-гу за Варшавою. Тему звернення не розкривають. Крім того, президент США заявив, що незабаром планує поговорити з російським лідером Владіміром Путіним. Напередодні він уже мав розмову телефоном з президентом Зеленським. Трамп наголосив, що врегулював багато воєн, але російсько-українська війна поки що є найскладнішою.
We're having a very good dialogue. I settled 7 wars.
Ми ведемо дуже хороший діалог. Я врегулював 7 воєн.
The one that I thought would be maybe one of the easiest.
Ту, яка, на мою думку, мала бути однією з найлегших.
You know that feeling? You think one thing is going to be easier. It turns out to be a little bit tougher.
Ви знаєте це відчуття, коли думаєш, що щось буде легше, а виявляється, що це трохи складніше.
But the one that I thought would be an easier one because of my relationship with President Putin and with Ukraine and everything else, I thought it would be the Russia-Ukraine disaster, where this week 7,014 people were killed.
Тож та, яка, на мою думку, мала бути легшою через мої стосунки з президентом Путіним, з Україною та все інше, ця задача виявилася складнішою. Але ми її вирішимо. Ми все владнаємо.
Soldiers, in most cases, soldiers, a few.
В Ужгороді сьогодні зустрічаються прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо та президент України Володимир Зеленський. На порядку денному обговорення енергетичної інфраструктури, пишуть словацькі ЗМІ. До складу словацької делегації увійдуть віце-прем'єрка і міністерка економіки Деніса Сакова та глава МЗС Юрай Бланар. З українського боку переговори вестиме також прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Фіцо відомий своїми суперечливими антиукраїнськими заявами. Він та президент Сербії Вучич – двоє із європейських лідерів, хто відвідав військовий парад в Китаї. Ще минулого місяця Фіцо стверджував, що не бачить сенсу у зустрічі із Зеленським. Польща готова розмістити на своїй території більше американських військових. Про це заявили в Міністерстві оборони. І позиція уряду та президента в цьому питанні одностайна. Посилена присутність НАТО у Польщі необхідна через зростання російських атак на західні регіони України, що створюють загрозу польському повітряному простору. Тому співпраця із США у сфері безпеки є стратегічною для Варшави, оскільки присутність американських військ гарантує безпеку Польщі, підтвердили і у Міністерстві закордонних справ.
Obecność amerykańska w Polsce jest istotna jako
Американська присутність у Польщі є важливою як символ і гарантія безпеки, але ми, як і Міністерство оборони, також будемо дуже зацікавлені у структурі американських військ у Європі, оскільки вона пов'язана з ланцюгами безпеки і логістики.
Всі українські діти, які мають у Польщі підтверджену неповносправність, будуть отримувати допомогу 800+. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Мацей Дущик, інформує ТВН-24. Урядовець представив проєкт, у якому прописані нові правила надання допомоги для іноземців. Документ схвалив постійний комітет Ради міністрів, а наступного тижня його мають розглянути у Сеймі. Документ передбачає пов'язати права іноземців на отримання допомоги на дитину у розмірі 800+ з трудовою активністю. Щомісяця заклади соціального страхування автоматично перевірятимуть трудову активність батьків і на основі цієї інформації вирішуватимуть, чи виплачувати допомогу на дитину. Це стосується усіх іноземців, які живуть у Польщі. Дущик додав, якщо президент заветує новий проєкт, то Польщу може чекати великий хаос, зокрема щодо легального перебування іноземців і доступу їх до ринку праці. Сьогодні збірна України з футболу стартує у відбірковому турнірі першості світу 2026. Підопічні Сергія Реброва зіграють з чинними віце-чемпіонами Францією. Номінально домашній поєдинок синьо-жовті проведуть на Тарчинській арені у польському Вроцлаві. Адже через війну українські футболісти вже більше 3 років не можуть грати в себе вдома. Цієї осені збірна України проведе у Вроцлаві 3 матчі відбіркового турніру до чемпіонату світу. У жовтні зустрінеться зі збірною Азербайджану, а в листопаді з Ісландією. Сьогоднішній поєдинок розпочнеться о 20:45 за місцевим і о 21:45 за київським часом. Тож ми розповіли вам про головні події п'ятниці. Далі в українському фокусі підсумують та проаналізують найважливіше Юлія Єршова та Марек Сірант. До аналітичних студій приєднаються провідні експерти. Сьогодні зосередяться на таких темах. А у мене на цю хвилинку вся інформація. Дивіться далі.
26 підписів під гарантіями безпеки для України і заклик Трампа до Європи відрізати Росію від газових грошей. Чи стане це справжнім ударом по Кремлю? Запитаємо у народного депутата Миколи Княжицького. Російська пропаганда атакує Польщу фейками і підігріває антиукраїнські настрої. Як протидіяти цій війні, говоримо з експерткою з дезінформації Маєю Мазуркевич. Росія будує нові аеропорти для дронів і готує комбіновані удари по енергосистемі України. Чи зможе українська ППО витримати цей виклик? Аналізуємо з заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолієм Храпчинським. Про все це за кілька хвилин в українському фокусі.